У цей світ приносять злобу, ненависть, прокльони, сльози, плач, обіди, обманюють людей, обкрадають, обмовляють, принижують і проклинають. Це слуги темряви. І для того, щоб Господь Бог замешкав у мені, мені треба найперше покаятися. Почути Слово Боже, яке мене змінить, і покаятися. Прибігти до святої тайни покаяння, сказати: Господи, согрішив я, каюся з усіх моїх гріхів, обіцяю Тобі, Господи, твердо поправитися. І хочу показати Тобі, Боже, що я навернувся, я хочу навернутися, і я вже навернений, щоби Ти знайшов місце в мені, моїй душі, зробив там оселю.